Після вистрілу там секунда-дві диму багато, що приціл нічого не видно. Зробив я на Житомирській трасі 5 вистрілів. І результат – 2 tank і одна беха.
Це невмирущий, славнозвісний К-52 «Алігатор», який приймав участь у захваті також Гостомельського аеропорту, а також нашої частини. Три гелікоптери Мі-8 з десантом, два К-52 і один Мі-24. Приземлили його наші бійці.
Що ми щось взяли, щось віджали, а в реалі більше ніж майже рік ми вже другу армію світу. І мені це подобається.
Сначала мы справились с тремя танками, а потом уже разбирались с пехотой.
За 2 дні здійснили рейд десь до 40 кілометрів пішком.
Єдине, чого не може артилерія, це взяти когось в полон. Все.
В їхніх очах читалося лише одне – ні кроку назад.
Мы не целимся в человека, мы целимся что-то на нем и гарантированно попадаем в человека.
Броньовані машини, танки разом із екіпажами, з піхотою.
Скажімо так, ми своїх хлопців помнимо, поважаємо і ми рахуємо, що за хлопців треба буде обов'язково помститися в десятикратному розмірі.
Мы объединены единой идеей прогнать насильников, воров и убийц с нашей земли.